Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити про те, чи будуть підвищені тарифи на комунальні послуги у 2023-2024 році. Чому саме про це будемо говорити? Особисто мене, як громадянина нашої країни, викликає занепокоєння те, що я дуже часто починаю чути цю тему стосовно підвищення тарифів на комунальні послуги. Багато хто з експертів говорить, що це можливо, адже дане підвищення передбачено угодами між Міжнародним валютним фондом та Україною, тобто між МВФ та Україною. Чому це можливо? Тому кажуть, що якщо провідні експерти та аналітики вказують на інформацію, що можливе збільшення тарифів на електроенергію від до 5, 5,50 або 6 гривень за кіловат. Також передбачено поетапне підвищення тарифів на газ 11, 13, відповідно, та 15 гривень. Та, можливо, зростуть тарифи на водовідведення та водопостачання, на воду в цілому на 30-50%. Також трішки мене бентежать заяви Міністерства соціальної політики, які кажуть, що готові до здорожчання, до підвищення комунальних тарифів, і що на це передбачені додаткові кошти, і що в будь-якому випадку держава за допомогою субсидій допоможе малозабезпеченим, незахищеним верствам нашої країни, нашим громадянам, підтримає їх і буде надавати, підтримка ця буде у вигляді субсидій. Також хочу зазначити, що на початку вересня Кабінет міністрів України, особливо прем'єр-міністр нашої країни, зазначив інформацію про те, що підвищення комунальних тарифів на комунальні послуги протягом опалювального періоду, тобто 2023-2024 рік, не передбачається і все залишиться на тому самому рівні, що є, що стосується газу, електроенергії та води. Також хочу нагадати, що Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, передбачала своїм рішенням підвищення електроенергії у два етапи. Перший етап ми вже з вами бачимо, він відбувся 1 червня, ми вже сплачуємо 2 гривні 64 копійки за кіловат. Наступний етап підвищення електроенергії передбачався до 5 гривень 50 копійок, але поки що дане рішення було розкритиковане, заморожене, тому ми з вами сплачуємо 2 гривні 64 копійки. Це саме стосується і води, адже в липні тарифи на воду мали зрости в середньому на 30-40%. Але дане рішення було розкритиковане нашим урядом та президентом в цілому. І Національна комісія, скажімо так, відступила від своїх рішень щодо підвищення тарифів на воду. Що буде далі? Тому що думка експертів, думка і слова нашого уряду, нашого прем'єр-міністра, вони дещо різняться. Тож будемо дивитися, будемо слідкувати разом з вами за ситуацією в цілому, поживемо, подивимося, як ця ситуація буде розвиватися надалі. Поки що на сьогоднішній день тарифи в нас діють ті, які є, і про підвищення мови не йде.